Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Тетяни Гай. Сьогодні, мої прекрасні, у нас незвичайна гостя. Вперше в нас в етері, але я впевнена, що ви її полюбите, ви до неї відкриєте свої серденька і будете писати їй свої запитання під цим етером. Отож, сьогодні вперше на каналі Тетяни Гай у нас ясновидиця, енергопрактик та цілитель Еліна Хеппі. Вітаю, Еліно.
Привіт, привіт, Тетяно. Дуже приємно бути в тебе в гостях. Надзвичайно така, знаєш, тепла атмосфера, така енергія йде тепла. Дякую тобі, що запросила.
Еліночко, я признаюсь нашим підписникам, я побачила в тебе твій виступ випадково потрапила, тому що ти знаєш, як це бігаєш, от, на форумі пробудження. Це був езотерично-психологічний такий форум. Але, знаєш, я не вірю у випадковості насправді, і я от в цих таких бігах, бігах, суєті, метушні, я потрапила саме на твій виступ. І я ось так от сіла, як зачарована, сіла, наче вкопана. Спочатку в мене був такий трошечки десь протест, скажу тобі чесно. А потім я ж прекрасно, як людина практикуюча, знає, від чого може виникати протест. І мене ще більше ось так ось прибило, знаєш, до стільця. І я просто не могла не покликати тебе, тому що те, що ти розказуєш, те, чому ти навчаєш, по-перше, я знаю, ти це перевірила, пройшла на собі, і ти ніколи не дасиш людям того, чого не перевірила на собі. В мене просто, ну такі ж, правда, принципи роботи. Тому я хочу, щоб ти поділилася з людьми. Але перш за все, ніж ми розпочнемо говорити на тему, яку б я хотіла обговорити, розкажи, чому Еліна Хеппі? Хеппі в перекладі з англійської, навіть дитина, напевно, знає, це щастя. Чому так ти назвала себе?
Розказую, тому що коли моїй дитині, донечці, було 6 років, вона прийшла якось одного разу і каже: мам, напиши мені якусь історію про відьмочку.
<laughs>
І ти знаєш, я от лише в дитинстві там писала якісь вірші, і я кажу: добре, я чоловіка з дитиною кажу, ну все, йдіть гуляйте, мамі потрібно натхнення. Тому що я раніше думала, що писати книжки треба тебе натхнення, але це самодисципліна, так, наперед забігаючи. От, і ти знаєш, я почала писати, і в мене вийшла книжка. Спочатку я вирішила продавати, але потім, враховуючи, що я такий трошки перфекціоніст, думаю, відправлю її на конкурс. І моя книжка зайняла друге місце серед 77 країн, саме в дитячій літературі. Зараз вона в Україні також продається. Вона так і називається «Хеппі». І коли я шукала собі от такий псевдонім, який би, тим паче, що я досліджувала, почала оце тему щастя, то я вирішила, а чому бігати?
Угу.
Можливо, я вже давно дослідила просто це питання і підготувала, знаєш, як собі такий фундамент. І тепер я можу ним користуватися. От тому.
Ти знаєш, Еліно, щастя. Чому щастя? Наче, знаєш, кожен каже, всі ми знаємо, що таке щастя. А всі ми вже якби прийшли до того, що для когось, знаєш, щастя – це лежати десь в далеких країнах, там, знаєш, з якимось там кокосом в руках, а для когось щастя – це, знаєш, шматочок хліба, для когось щастя, чи щоб його діти були в безпеці. Все пізнається в порівнянні. Але ж, а от щастя тут і зараз. Я знаю, що ти відкрила секрет, як бути щасливим тут і зараз, не дивлячись на те, що щастя в кожного своє. Поділись, будь ласка, з нашими підписниками.
Так, я прийшла до теми щастя, тому що я сама була нещасливою людиною. Я вважала, що щастя ніколи не буває довгим, що щастя може бути через 5-10 років. Моє щастя я вбачала у грошах, не у сім'ї, скажу чесно, у роботі своїй <laughs> вбачала. Тобто я була таким кар'єристом, поки в мене все ж таки не виникла така невиліковна хвороба, яку я все ж таки, слава Богу, вилікувала через свій ментал і зміну харчування. От, і саме в той момент я почала цим займатися. І довго досліджуючи, що таке взагалі щастя, можу точно сказати, що це поняття, воно перебільшене. Кажучи, тому що хтось каже, що щастя взагалі не існує, хтось каже, що воно короткочасно, а хтось дійсно каже, що воно може бути постійним. І от я вам на власному прикладі можу сказати, що дійсно можна бути щасливим в незалежності, що з тобою відбувається, в незалежності всіх обставин. І почнемо з самого простого. От запитайте себе, що таке для вас щастя? І хтось із вас скаже, ну, для мене щастя, от правильно ти кажеш, що у когось щастя – це гарно, смачно поїсти, у когось відпочити. Але я хочу привести дуже простий приклад. Мені він дуже імпонує, і я зазвичай його використовую, тому що він всім буде зрозумілий. Наприклад, уявімо, що жінка хоче вийти заміж або чоловік одружитися. І ця жінка, наприклад, вони зустрічаються, вони кудись їдуть на подорож. І так відбувається, що щось стається. Наприклад, вона щось не те з'їла, і от в неї дуже-дуже болить живіт. І уявіть, що вона лежить, укуталася ковдрою, так от лежить, просто їй так погано. І тут в цей момент до неї приходить її партнер і каже: кохана, я тебе дуже люблю, виходь за мене заміж. А їй так погано. І як ви думаєте, в цей момент вона відчує щастя?
Ні.
100%. Я також думаю, що коли тобі погано, животик болить, ну, хочеться просто, щоб от ніхто не трогав тебе або погладили, да? А от уявіть, що ви така гарна, лежите на пляжі, десь на Малібу або на Сейшелах, ви п'єте надзвичайно такий смачний коктейль, або просто мрієте, просто закрили очі, просто відпочиваєте. І тут ви відкриваєте очі, і він перед вами якийсь бриліант, розумієте, Тіфані там, на стільки-то карат, скільки ви прям хотіли. І він каже, ти знаєш, кохана, я тебе шукав все життя. Я так хочу, щоб ти була поруч зі мною. Виходь за мене заміж. В цей момент ви були б щасливими?
Ну, в цей момент, можливо, так, але якщо в мене немає цілі, наприклад, вийти заміж, то мені би краще б хотілося, якщо, як ви кажете, як в тебе була кар'єра, і я би була кар'єристка, і сидів би там людина, навіть яку я кохаю, так, і з цим брилянтом Тіфані, або паралельно сиділа б людина, з якою я би мріяла бути партнером, так, ну, але це просто партнерство.
Угу.
Я би, чесно, трошки так засмутилася, якби до мене підійшли оце з Тіфані. Цілі, то які в кожної людини?
Так, от тут ти абсолютно правильно кажеш, що виявляється, що щастя означає, і людина є щасливою лише тоді, коли вона отримує саме те, що вона хоче. Тобто, якщо вона щось не хоче в певний момент часу, то людина не відчуває себе щасливою. Тобто, якщо вона не хоче пити води, а їй дають літр води, вона не буде щасливою. Але якщо вона десь в пустелі тиждень потрошечку пила водички, а тут їй ставлять багато води, вона буде щасливою від цього. Точно так же і в нас. Коли ми отримуємо те, що ми хочемо, ми відчуваємо щастя. А от коли щось відбувається не за нашим планом, ми відчуваємо себе нещасливими. І тут наступне запитання. От скажи, будь ласка, якщо б твоє життя, воно було передбачуваним, якщо ми от дивимося, да? Якщо я це хочу, я це отримую, я щасливий. От уяви, все твоє життя є передбачуваним. Як тобі з цим?
Ну, ти знаєш, <laughs> мені тут трошки так цікаво ти запитала, тому що щоб моє життя було передбачене, в мене є карти Таро, в мене є натальна карта, в мене є маятник, в мене є безліч мантичних систем. Але чи було б воно цікавим? Все одно, однаково, знаєш, що я помітила, от як практик, що доля тобі дає не один варіант. І ти ж не знаєш, який з них програється, але ти можеш зробити те, чи те, чи те, що програвся саме той варіант, який потрібен тобі. От саме в цьому є ця, як ти кажеш, непередбачуваність, яка інтригує.
Так, і от коли виходить, що якщо ми не знаємо, що буде відбуватися, хтось, якась частина людей до цього відноситься як нормально, з розумінням. Що б не відбувалося зовні, я себе відчуваю комфортно, тому що я в собі впевнений, головне, що я живий, і все, а все інше в мене буде. А хтось із людей, він починає, знаєш, як наче нервувати, тобто починає впадати в стрес, в агресію, в гнів.
Угу.
І таким чином от людина перестає просто себе відчувати щасливою. Тому ось тут на що потрібно звернути увагу, що якщо ви хочете дійсно, щоб ваше життя було прям таким передбачуваним, тоді просто собі пишіть те, що ви хочете, робіть це, отримуйте, і тоді не просіть чогось більшого. Не потрібно просити щось більшого, те, чого ви ще не знаєте, правильно? Тому що тоді ж ви можете бути нещасливим.
Угу.
І, до речі, наш мозок також так діє. Тобто, якщо нам щось дається нове, він також сприймає це з точки зору небезпеки. І тому інколи ми дійсно, отримуючи щось не по нашому плану, можемо відчувати таку легку незадоволеність. Тому основний секрет щастя – це бути в повному прийнятті. Тобто, коли ми приймаємо всі випадки, що з нами відбуваються, і з прийняттям, то тоді лише в цей момент людина може відчувати постійне щастя.
От ти знаєш, хочеться зараз поговорити саме про момент, і от чому в мене так от пішов внутрішній відгук запросити саме тебе. Трошки не дивлячись на те, що в тебе є відчуття яснобачення, я це точно бачила, ти бачиш чітко людей, в тебе дійсно є дар зцілення. Це також відчувається, якщо люди так більше заходять глибше в духовність. Неважливо на світлу, на темну сторону, в принципі, не будемо розбиратися сьогодні це питання. Це відчувається, але мені, знаєш, так відгукнулося і хотілося б от дійсно, щоб ти стала постійною експерткою мого каналу, тому що зараз, коли ми опинилися, так як я теж працюю з людьми, і мені це теж як емпату відгукується, от зараз саме в час, коли ми опинилися в такій ситуації, в якій опинилися. Коли хтось чекає, як ти кажеш, того звичному, комусь, знаєш, хтось там дзвонить, набридає по 100 разів, а хтось чекає дзвінка такого омріяного, рік, два, три, в незнанні, чи взагалі ця людина жива. Коли кожен день ти випроваджаєш там діток в садочок або в школу і не знаєш, чи будуть вони там в безпеці, чи будуть вони там в теплі. Коли ми вже зрозуміли, що добре там, де нас немає, ніхто в інших країнах нас, знаєш, з відкритими обіймами не чекає. Але ти знаєш, яка тенденція за цей час, що люди почали поглиблюватись саме в духовність. І ти знаєш, от мені здається, що це дуже люди такі, десь невігластво таке виходить з людей, коли вони кажуть: Боже, скільки вас з'явилося оцих цілителів, екстрасенсів. Я кажу, та не з'явилося. Насправді ми завжди такі були глибокою духовною нацією, людьми, але коли от людина потрапляє в такі кризові ситуації, найбільше виходить від неї, куди вона піде, чи взагалі опустить руки, чи буде шукати, чому так зі мною відбувається і як це змінити. Тому ось питання, яке хочеться запитати в тебе, в якому я впевнена, ти експерт. Як зараз людям в цій ситуації навчитися відчувати себе щасливими щодня, тут і зараз, незалежності від того, що з тобою відбувається. А ми розуміємо, що немає такого будинку чи такої сім'ї, якої б не торкнулася війна.
Дякую тобі за запитання. Я знаю, що що б я не сказала, у кожного буде своє сприйняття, тому що ми завжди сприймаємо, ми лише сприймаємо те, що хочемо сприймати, те, що нам здається є правильним. Тому ті слова, які я буду зараз говорити, я не претендую на правильність, на об'єктивність. Я поділюся саме власним досвідом і тим, що допомагає саме моїм учням, тим людям, які приходять до мене. Добре?
Давайте. Так, звичайно.
І перше, на що я хочу звернути увагу, що все, що з нами відбувається, це є певний досвід. І досить часто ми помічаємо, що певні ситуації у нашому житті, вони повторюються. Вони повторюються з певною періодичністю. І ось тут інколи людина приходить і каже, за що мені це одне й те саме, одне й те саме, я не можу зрозуміти, як мені просто з цього вийти.
Можна я трошечки додам ремарку? Це як, тому що це цікаво, ми розбирали це в попередніх програмах. Дивіться, в езотериці його називають родові програми, родові прокляття, в психології родові програми. Тобто це з тої серії, якщо, наприклад, постав людині, це я просто трошки пояснюю нашим підписникам, це постав людині, наприклад, в якої там батько був алкоголік, дід був алкоголік, постав їй 100 чоловіків, ну, більш-менш одного і того саме там схожої зовнішності, одного типажу, і всі будуть нормальні, один алкоголік, вона вибере алкоголіка. Це можна назвати родовою програмою, прокляттям.
Але чому вона так обирає, я хочу просто пояснити, тому що люди всі потрапляли, якщо не в особистому, тому що людина проживає це з покоління в покоління, і для неї це комфортно, вона знає, як поводити себе з чоловіком, який приходить додому п'яний, як його втихомирювати, так? І для неї це вже все. Зона комфорту, правильно я розумію? І коли для неї от якийсь нормальний чоловік, який піклується, вона не знає, що з ним робити. І тому десь підсвідомо вона потрапляє точно в таку ж саму ситуацію, зразу в раз. Просто, знаєте, тема така велика, обширна, але <laughs> просто й хочеться людям, тому що всі запитують, чому так. Будемо таким діалогом, тому що це цікаво, щоб людям це пояснити.
Так, а вже ж. Однозначно.
Так, і вони приходять з такими ситуаціями і...
Так, ми ще називаємо це колесо сансари. І от правильно ти кажеш, що це можуть бути родовими програмами, можуть бути особистісними. І отут головне, що потрібно побачити, в чому є дар в цій ситуації. Тобто кожна ситуація, яка з нами відбувається, нам є вигідною. Ти правильно кажеш, психологічно кожна ситуація є вигідною. Тобто, якщо в мене чоловік-алкоголік, це означає, що мені це є вигідним. Тобто мені не потрібно змінювати, да, наприклад, нічого, мені не потрібно змінювати звичку, мені не потрібно відповідальність брати за своє життя і таке інше. Тому, якщо ви помічаєте, що ситуація одна й та сама, треба зупинитися, собі виписати, коли вона у вас просто повторюється, і запитати, який дар вона мені несе, що вона мені підсвічує, що вона хоче мені сказати. Тому що дивіться, як цікаво по роду воно йде, що якщо, наприклад, в сім'ї, може за алкоголіків, я не знаю, може ми інший якийсь приклад взяти. <laughs> Але давайте цей розберемо приклад, це не в контексті реклами, так робити не потрібно. От, якщо брати, наприклад, тих, хто полюбляє випивати, і, наприклад, вони передаються, да, по роду, то поки людина не побачить цей урок, вона ж буде, ця програма передаватися далі дітям, правнукам, внукам. Тобто ви можете завжди на собі все зупинити. От просто знайте, що ви через себе можете зцілити весь рід, от прям весь, працюючи із собою. Тому що на нас впливає 7 поколінь до нас, і ми впливаємо на 7 майбутніх поколінь. Тому уявіть, яка ви є сила. І якщо ви тільки захочете в собі відкривати ці дари, ви легко можете змінювати своє життя і своїх дітей. Звісно, ви не побачите, як ви змінили свій рід, а я вам точно кажу, що ви також енергетично їх змінюєте, і їхнє наступне втілення буде набагато легшим, набагато кращим.
Що скажеш? Ти згодна?
Ну, ти знаєш, мені дуже імпонує, тобто мені, знаєш, зразу затригерило відповідальність. Я теж слідкую за тими людьми, які приходять до мене, дуже багато з людьми працюю за своїми ситуаціями. І я дуже довго йшла до того, що звинувачувати в тому, що відбувається, що завгодно, кого завгодно, але не брати відповідальність за свою якусь травму, тому що, ну, от я не беру відповідальність за свої вчинки, того вибираю ту саму от ситуацію, потрапляю в ту саму ситуацію, крок за кроком, коло за колом. І що? Я від цього страждаю, я від цього, я така нещаслива, нещасливий, і все пішло вниз. Ти знаєш, насправді, от я впевнена, дуже хочеться багато поговорити про щастя, в нас невеличкі етери, але я пропоную наступного разу поговорити з тобою саме про ці родові програми або прокляття. Ми всі вже знаємо, що це таке, але от цікаво, якщо ти матимеш час і можливість, і твоя буде ласка підготувати все ж таки методи. От конкретно методи, я знаю, ти любиш такі методики, як з цього можна вийти. Тому що, ти знаєш, дуже часто, коли я працюю з картами, так трошки у нас сьогодні таке знайомство, так, хочеться розказати, коли я працюю з картами, люди приходять і так, є часто і прокляття, так, є часто і ну, якісь певні родові програми, які дійсно йдуть як кармічні з покоління в покоління, але дуже часто приходять люди, і коли ти кажеш, що у вас така-така проблема, на картах це теж можна побачити через яснобачення, але на вас нема порчі. Як нема порчі? А прокляття є? Нема. Як нема? Та ні. Такий ви собі таролог, піду десь далі. Хай мені пообманюють мене, візьмуть, не знаю, тисячі доларів за це, але хай на мені буде прокляття чи порча. Нехай майстер знімає, а я ж працювати не буду, я практики приходити не буду. Нехай я заплачу гроші, нехай пройде за мене там майстер, езотерик, ясновидець. Але ми ж розуміємо, до чого це все йде. Тому, ти знаєш, що я тобі хочу сказати, Еліно, що чим мене вразив оцей форум пробудження, поєднання психології, астрології. Тому що мені здається, що це так, ми живемо в 21 столітті. І коли приходять і кажуть, поскажіть мені на картах, що в мене болить, чим я хворію. Я кажу, ну ми не в тундрі, да? І не в 15 столітті. В нас зараз прекрасно є діагностичні центри. І тому, коли от поєднання медицини, психології, Яснобачення, езотеричних якихось методів. Оце, мені здається, в еру Водолія може дати найпотужніший результат. Еліно, я дуже рада знайомству нашому з тобою. Хочу нагадати нашим підписникам, що всі соціальні мережі Еліни Хеппі, також посилання на її телеграм-канал, її контакти знайдете в описі цього відео. Також буду всім вдячна, якщо напишете питання, які б хотіли, щоб ми з Еліною обговорили в наступних етерах. Нагадаю, що сьогодні вперше з нами була Еліна Хеппі. Дякую тобі. Не прощаємось, кажу до зустрічі на каналі Тетяни Гай.
Дякую. І до зустрічі. Дякую, що запросила. Щастя і здоров'я всім, і миру нам.
Побачимось!
До побачення.